Вітаю. Слова Дональда Трампа щодо обстрілів росіянами України справді потребують коментарів. І ми з вами домовилися слухати, що говорить сорок сьомий президент Сполучених Штатів в оригіналі, щоб потім ніхто не сказав, що ми щось не так зрозуміли. Український переклад титрами я даю синхронно із словами Дональда Трампа.
Um, did, did the Ukraine drone strikes against the, the bombers inside Russia, the airfields, did that change your view at all of what Zelensky, the cards he has, what he's capable of?
Well, they gave they gave uh, Putin a reason to go in and bomb the hell out of him last night. That's the thing I didn't like about it. When I saw it, I said, "Here we."
Але Дональд Трамп не може не знати, що Росія інтенсивно обстрілювала українські міста і до операції С Б У "Павутина". Наприклад, наприкінці травня українці взагалі кілька діб поспіль перебували під сильними обстрілами. Здається, в цій заяві американського президента сплутано причинно-наслідкові зв'язки.